Макс, привіт.
Привіт.
Писали люди сьогодні у Вайбері, де Прокопенко?
Привіт.
Так от скажи, будь ласка, де Прокопенко?
Ну, ближче до Донецького напрямку, насправді. Всіх вітаю звідси. Поки у нас тут прекрасно, як то кажуть, їдемо, бачите.
Хто прекрасний, вибач?
Все прекрасно. Ну, війна – це прекрасно. Як я завжди кажу, що війна – це, знаєте, і про розвиток теж. Тобто треба, щоб і війна гарно впливала на життя, скажімо так. Якщо вона вас не перебудовує, не робить сильнішими, то тоді у нас ніколи не з'явиться того, знаєте, переможного відчуття. У нас буде лише моменти, коли ми страждаємо, вічно страждаємо, граємо на кобзі і бандурі, а треба трошки робити інакше.
Макс, ну я дивлюся на тебе дійсно, на щоках рум'янець, на обличчі посмішка. Ну, ти тримався майже весь, ну, рік фактично ти тримався, був тут поруч з нами, але в якийсь момент написав і сказав: друзі, я іду воювати, поки побудьте без мене. А що розкажи, ми не знаємо, я ж не знаю, що сталося в тобі всередині, що ти вирішив досить, не можу я сидіти тут в тилу, потрібно йти на передову.
Ну, як то кажуть, знаєш, Слава, це має статися, в принципі, в кожного українця, як то кажуть, в кожного чоловіка, коли ти дивишся, знаєш, да, що хлопці воюють, їм потрібна заміна, що їм потрібно теж відпочити. Якраз в такий момент, скажімо так, от, весь рік я сидів і думав, хотілося бути ближче до контексту, скажімо так. Я був спостерігачем. Для мене було трохи, як сказати, трохи важко просто читати новини і не бути в контексті ситуації. Я от до Нового року, там за декілька днів, один із командирів Сил спеціальних операцій зробив мені гарну пропозицію і сказав, що давай ми тебе мобілізуємо. І так і вийшло, що, в принципі, я долучився до гарного підрозділу вже, який гарно функціонує.
А гарна пропозиція – це що означає, Макс? Вибач, Слава.
Ну, ти ж можеш, як то кажуть, мобілізуватися, просто прийти в військкомат, да? Можеш прийти вже з відношенням від частини. І я пропоную всім свідомим, як то кажуть, скористатися з цим, тому що, ну, треба знати людей, з якими ви все ж таки будете чи на завданнях, чи в одному окопі, щоб їм довіряти.
Але, слухай, ми пам'ятаємо, що ти тренувався, ти займався, ти їздив на полігон там і так далі, тобто ти готувався, тобто ти все одно хотів піти рано чи пізно.
Я і казав це постійно в етері, що треба не тільки хотіти, да, треба постійно, не знаю, працювати над собою, такмед обов'язково хоча б для цивільних прийти, зробити там мінімум якийсь, купити зброю. Це все потрібно було робити насправді до 24-го минулого року. Тоді б була б менш плачевна, скажімо так, ситуація у нас на ранок, коли ми всі прокинулися о 5-й ранку у нас. У когось була паніка, от ті хлопці, які вже тоді записалися до сил територіальної оборони, знали свої частини Збройних сил, куди вони мають прибути в перші дні. От вони вже, бачиш, були підготовлені. А зараз Треба хлопців міняти, треба хлопцям допомагати.
Ти за ефірами не скучаєш?
Трошки скучаю, звісно ж, мені ж <laughs> хочеться поговорити. Ми говоримо мало і по ділу, знаєш, чим зараз
Макс, от давай поговоримо. Розкажи, а що ти вже, ти, вибач за такі, я не знаю, питання, можна це розповідати. Ти вже був в ближньому бою. Що конкретно ти побачив, що ти пережив? Якісь, можливо, ти інсайди знаєш, якими можеш поділитися. Наприклад, я про обстріли Маріуполя, про обстріли тилу ворога в Донецькій області. Якісь подробиці нам розкажи, те, про що не скажуть по телевізору.
те, про що не, <laughs> ну як же про це вже не скажуть по телевізору. Виходить, що скажуть.
Ну, ти можеш сказати по нашому телевізору.
Добре, можу сказати по нашому телевізорі, що як солдат Збройних сил України можу я казати теж обмежену річ. В боях, як ти кажеш, там в ближніх боях не був, в зону виїжджав, в контактних цих всіх, звісно, як кожен брав участь, але наш підрозділ виконує трохи інші завдання, він виконує розвідку, він виконує коригування в тому числі, і просто робить так, щоб враження ворога декількома сумісними системами озброєння було ефективним. І от якраз таки Маріуполь і все інше. Це не можу сказати, як то кажуть, що і чим, але повірте мені, у Росії вже немає точно ні на окупованих територіях безпечних місць, ні в ближньому тилу абсолютно не буде. Ми їх всіх знайдемо і бавовнятко до них добереться.
Тобто вже чимось дострілює.
Вже пострілюємо не тільки чимось там.
Щось там прилітає, якась інопланетна сила.
Так, прилетіли інопланетяни, які от ніяк не могли прорватися до дідуся Байдена, але прорвались до нас.
І на Байдена зійшло озаріння, що потрібно вже пора чимось долітати до Маріуполя.
Вони,
Має бути...
на жаль, Слава, не на Байдена зійшло воно поки. Бачимо по останньому пакету, що трошечки поділяться з нами гарними дронами ударними, але це ще все одно не те озаріння, яке нам потрібно. Але у нас є і українська зброя, я так натякну, українська зброя, в тому числі, яка може долітати, вражати, бити, тобто рашистам вже не буде зовсім спокою.
Дякую, друже. Сподіваємося, дійсно, вогняна птаха Фенікс прилетить окупантам в усі ті місцини, де вони окупували на території України. Макс Прокопенко, наш ведучий.
Макс, тобі тут багато подяки і привітів від наших глядачів.